У тисяча шістсотому році Англія зробила крок, що визначив хід світової торгівлі на століття вперед. Королева Єлизавета Перша підписала документ, який надав Ост-Індійській компанії офіційний привілей займатися торгівлею зі Сходом. Ця компанія отримала не лише право торгувати, але й фактично стала приватною імперією, здатною укладати договори, вести війни та навіть засновувати колонії. Її вплив розкинувся від берегів Індії до Японії, створюючи нові торгові шляхи та формуючи глобальну економіку. Прянощі, шовк, чай – усе це потекло до Європи завдяки Ост-Індійській компанії. Протягом століть вона стала символом могутності британської корони та двигуном імперських амбіцій. Але її історія також нагадує про складнощі колоніальної доби, адже разом із торгівлею прийшли і експлуатація, і конфлікти. Це рішення Єлизавети стало однією з тих подій, що змінили світову історію, залишивши по собі складну спадщину. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році у Великій Британії відбулося щось, що дало нове життя друкованому слову. Скасували податок на газети, і це стало справжньою революцією в інформаційному просторі. До цього часу видання були розкішшю, доступною лише для заможних, адже податки робили їх надто дорогими для простих людей. Після скасування податку друкарні буквально вибухнули активністю. Газети стали доступними ширшим верствам населення, а разом із ними – новини, думки, ідеї та обговорення. Саме тоді Британія почала перетворюватися на суспільство, яке цінує відкритість інформації та обговорення. Цей крок став основою для розвитку журналістики як професії, а також вплинув на формування громадської думки. Люди отримали можливість слідкувати за політикою, торгівлею, культурними подіями, і все це просто читаючи газету за чашкою чаю. Скасування цього податку не лише зробило газети популярними, а й заклало фундамент для сучасної медіаіндустрії. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році королева Вікторія зробила вибір, який визначив долю Канади на багато поколінь вперед. Серед десятків міст, що претендували на цей статус, саме Оттава стала столицею. На перший погляд, рішення виглядало несподіваним. Оттава тоді була невеликим поселенням серед лісів і річок. Але вибір був продуманим і стратегічним. Місто розташовувалося на кордоні між англомовною та франкомовною частинами Канади, що робило його ідеальним місцем для об'єднання двох культур. До того ж, його віддаленість від кордону зі Сполученими Штатами забезпечувала безпеку в разі можливих конфліктів. З цього моменту Оттава почала швидко розвиватися. Будівництво урядових установ, парків і мостів перетворило місто на символ єдності та прогресу. І сьогодні, прогулюючись вулицями Оттави чи милуючись її історичними будівлями, важко не згадати той день, коли королева Вікторія заклала основу для цього статусу столиці Канади.
У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Томас Едісон змінив уявлення людства про темряву. У своєму легендарному Менло-парку, Нью-Джерсі, він уперше публічно продемонстрував електричну лампу розжарювання. До цього моменту вечори людей освітлювалися лише свічками, газовими лампами чи ліхтарями. Але тієї ночі стало зрозуміло – нова епоха вже тут. Едісон показав не просто лампу, він продемонстрував стабільне та тривале світло, яке могло горіти годинами. Його винахід був результатом місяців експериментів із матеріалами для нитки розжарювання, і саме поєднання вуглецевого волокна та вакууму дало той бажаний результат. Зібраний натовп із захопленням спостерігав за світлом, яке не гасло і не вимагало підливати олію чи підпалювати гноти. Це було диво технологій. Ця демонстрація стала початком революції. Електричне світло почало входити у будинки, вулиці і підприємства, змінюючи ритм життя людей. З моменту тієї ночі темрява перестала бути обмеженням, а світло стало символом прогресу. У тисяча дев'ятсот сьомому році в Нью-Йорку народилася одна з найвідоміших новорічних традицій світу – спуск кулі на Таймс-сквер. Уявіть ту атмосферу. Сотні людей зібралися на площі, щоб відсвяткувати прихід Нового року, і замість звичних феєрверків чи звуків дзвонів увагу привернула величезна куля. Кулю виготовили зі сталі та дерева, а освітлювали її сто лампочок – справжній технологічний прорив того часу. Коли вона повільно опускалася з флагштока, натовп затамував подих, а опівночі площу заповнили радість і вітання. Це було не просто шоу, це було символом нового початку, нових можливостей і сподівань. З того часу спуск кулі став невід'ємною частиною святкування Нового року. Щороку мільйони людей у всьому світі стежать за цим моментом і на Таймс-сквер, і через телевізійні трансляції. І все почалося того далекого вечора тисяча дев'ятсот сьомого року, коли проста ідея перетворилася на традицію, яка дарує людям відчуття єдності та святковий настрій. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року весь світ остаточно почув ті довгоочікувані слова. Президент США Гаррі Трумен офіційно проголосив закінчення Другої світової війни. Хоча бойові дії завершилися ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, юридичний кінець війни настав лише через рік. Це оголошення стало символічним моментом, який підвів риску під однією з найстрашніших глав людської історії. Світ видихнув з полегшенням, але разом із тим усвідомив масштаби руйнувань, які залишила по собі війна. Для мільйонів людей це стало сигналом почати відбудову, повертати міста, родини та життя до нормального ритму.
У той день Трумен говорив не лише про завершення війни, але й про надію на майбутнє. Це був початок нової епохи, епохи, коли люди прагнули миру, відновлення та нових можливостей. тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року став не просто днем закінчення війни, а днем, коли світ почав заново будувати свою історію. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Львові відбулося відкриття справжньої скарбниці української культури – Музею народної архітектури та побуту, який сьогодні відомий як Шевченківський гай. Цей музей під відкритим небом став живою енциклопедією традицій, що дозволяє буквально крокувати стежками нашої історії. Тут серед мальовничих пагорбів зібрані дерев'яні хати, церкви, млини, що відтворюють побут і архітектуру різних регіонів України. Кожна будівля перенесена сюди з усією ретельністю, щоб зберегти її автентичність. Але це не просто старі хати, це місце, де оживають традиції. Усередині можна побачити гончарів, ткачів, майстрів різьблення, які демонструють давнє ремесло. Шевченківський гай став не просто музеєм, а місцем, де можна відчути дух минулого, послухати дзвони старовинної церкви, пройтися між вітряками або побачити, як виглядало свято Різдва чи Великодня в різних куточках України. Відтоді це місце залишається символом збереження нашої культурної спадщини, що продовжує надихати нові покоління. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Австралія зробила важливий крок у боротьбі за збереження морської фауни. Уряд країни офіційно заборонив використання пристроїв для затримання дихання китів. Ці пристрої, які раніше використовувалися у промислі, завдавали китам величезної шкоди, обмежуючи їх природну здатність дихати і змушуючи їх ставати легкою здобиччю. Заборона стала частиною ширшої кампанії за охорону океанів і морських мешканців, що згодом перетворила Австралію на один із провідних центрів екологічних ініціатив. Цей закон не лише захистив китів, а й привернув увагу до глобальної проблеми жорстокого ставлення до морських істот. Саме завдяки таким змінам Австралія стала однією з перших країн, яка почала боротися за збереження океанічних екосистем. І сьогодні кити, що пливуть вздовж узбережжя, є нагадуванням про те, як одна ініціатива може змінити майбутнє цілих видів. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік став переломним у світовій історії. тридцять першого грудня Радянський Союз офіційно припинив своє існування, і на його місці постала низка незалежних держав. Для України це був момент, коли багатовікові прагнення до свободи та самовизначення нарешті стали реальністю. Після всеукраїнського референдуму, де понад дев'яносто відсотків громадян висловилися за незалежність, світ почав визнавати Україну як самостійну державу. Дипломатичні місії, нові прапори, офіційні документи – усе це стало символами нового етапу в історії країни.
Міжнародне визнання відкрило двері для співпраці з іншими державами, дозволило формувати власну зовнішню політику та відновлювати національну ідентичність. Але разом із тим, це був і початок нових викликів – економічних, політичних та соціальних. тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року для України став днем, коли вона впевнено заявила про себе світові. Цей день залишився в історії як початок нового життя, де мрії про незалежність стали реальністю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році світ став свідком історичної події. Панамський канал, одна з найважливіших транспортних артерій планети, офіційно перейшов під управління Панами. Після майже століття контролю з боку США, цей стратегічний об'єкт нарешті став повністю панамським. Панамський канал – це не просто водний шлях, що з'єднує Атлантичний і Тихий океани. Це ключ до глобальної торгівлі, де щодня проходять сотні кораблів, скорочуючи шлях між океанами на тисячі кілометрів. Його передача символізувала нову еру для Панами – еру незалежності та суверенітету над одним із найважливіших ресурсів країни. Це рішення було результатом багаторічних перемовин і укладання угоди між США та Панамою в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Для Панами цей момент став справжнім святом. Нарешті канал, збудований на її землі, повернувся під її контроль. тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року не лише поставив крапку в одній главі історії, але й відкрив нову сторінку для Панами, яка тепер самостійно керує цим стратегічним скарбом. У дві тисячі п'ятнадцятому році Київ зустрів Новий рік яскраво й незабутньо. Майдан Незалежності став центром святкувань для тисяч людей, які зібралися під відкритим небом, щоб разом провести старий рік і привітати новий. Атмосфера була сповнена радості, тепла та надії на краще майбутнє. Головну площу країни прикрашали вогні, величезна новорічна ялинка та святкові інсталяції. Сцена на Майдані стала місцем для виступів популярних українських музикантів і артистів, які заряджали енергією натовп. У повітрі лунали новорічні пісні, а гості зігрівалися гарячим глінтвейном і смаколиками, які можна було придбати на численних ярмаркових ядках. Опівночі Київ освітило феєрверкове шоу, що спалахувало різнокольоровими вогнями над містом. Це був момент єднання, коли тисячі людей, незнайомих між собою, вітали одне одного з Новим роком, бажаючи миру, щастя і добробуту. Святкування на Майдані стало символом того, як українці навіть у непростий час знаходять привід для радості і віри в майбутнє.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дубай подарував світу незабутнє новорічне шоу, яке вперше відбулося на найвищій будівлі у світі – Бурдж-Халіфа. Ця грандіозна вежа, висотою понад вісімсот метрів, стала сценою для одного з найвражаючих святкових дійств планети. Феєрверки, лазери та світлові ефекти перетворили Бурдж-Халіфа на справжнє полотно, де оживали фантастичні образи та яскраві кольори. Під дзвін годинника величезний натовп гостей і місцевих мешканців спостерігав, як небо над Дубаєм заповнюється мільйонами вогнів, що символізували початок нового року. Церемонія супроводжувалася музикою, яка ідеально гармоніювала зі світловим шоу. Весь світ стежив за цим видовищем через онлайн-трансляції, і навіть ті, хто не був у Дубаї, могли відчути магію цього моменту. Святкування на Бурдж-Халіфа стало не просто подією, а символом того, як інновації, амбіції та бажання дивувати можуть створювати моменти, які запам'ятовуються на все життя. Дубай знову підтвердив свій статус міста, яке знає, як дивувати і надихати. У дві тисячі двадцять другому році світ повернувся до традицій, які багатьом, здавалося, залишилися в минулому. Після двох років обмежень через пандемію ковід дев'ятнадцять країни знову наповнилися святковими публічними заходами, і новорічна ніч стала справжнім символом відновлення. У багатьох містах, від Нью-Йорка до Сіднея, влаштовували грандіозні шоу з феєрверками, концертами та святковими парадами. Люди збиралися на площах, щоб разом зустріти новий рік, обмінювалися обіймами, вітаннями та радістю, яку так довго стримували карантинні заходи. Ця ніч стала моментом, коли світ знову відчув себе єдиним. Феєрверки освітлювали небо, музика лунала на повну, а вулиці наповнювалися сміхом і щасливими обличчями. Багато хто назвав це святкуванням свободи, поверненням до нормального життя, якого всі так довго чекали. дві тисячі двадцять другий рік увійшов в історію як момент, коли людство не лише подолало виклики пандемії, а й довело, що навіть після важких часів можна знайти сили для радості, єднання та святкування. Друзі, тридцять перше грудня – це не просто дата в календарі, а справжній спалах історичних подій і святкових традицій. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатися про знакові моменти цього дня. Попереду ще більше захопливих історій і фактів про визначні дати, тож не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. Натискайте лайк, діліться відео з друзями та залишайте свої коментарі. Нам важлива ваша підтримка. Бажаємо вам казкового нового року. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде сповнений щастя, тепла, здоров'я та нових звершень. Дякуємо, що були з нами цього року, і до зустрічі у наступному. Щасливого нового року!